Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І давно щось я вже не отримувала посилочки. Якщо чесно, вже, знаєте, той у мене момент настав, коли вже питання не все підряд, а питання, коли вже вибираєш, бо місця вже, ну, по крайній мірі, те, що розроблено, те, що ще колись буде в планах, то буде в планах. Поки що доводимо до пуття, до толку те, що створили. Отож, вже рослинки якісь підбираю вже, ну, я не скажу, що ексклюзивні, але вже не такі, які часто трапляються в наших садах. Вже читаю інформацію, щось уже собі більше обдумаю, декілька днів даю собі на роздуми. Отож, я зараз розпакую цю посилочку. Це е, Фейсбук Ксенія Швед. Неоднозна... ну, неодноразово я замовляла, вам показувала. Побачила теж такі цікаві, ну, але бачу невеличкі. Ну, зрозуміло, така ціна, то така й рослинка. Ну, побачимо. От, всього-навсього дві рослинки я отримала. Давно я поглядала на дуболисну гортензію. Це сорт Snow Queen. Ну, заявлено, що він махровий, цей сорт. Але як я бачила у Оленки на каналі Ера, її спроба знайти і посадити не вдавалася декілька разів, тому я вже, знаєте, ну, в принципі, не очікую від неї нічого. Головне, щоб вона зростала. <laughs> Мені і так, і так підійде. Але е, зимостійкість заявлена до мінус двадцяти шести, мінус двадцять три, мінус двадцять шість по різних джерелах. Кажуть, що молодим потрібно легке укриття. Тобто, ну, сноубондом можна прикрити, думаю, у два шари, і це буде достатньо. Дуже гарне листя, воно має бути велике, до двадцяти сантиметрів заявлене. Змінює колір на осінь, та й так у нього, бачите, колір трішки проявляється. Ну, саджанець так непоганий, скажімо, триста шістдесят п'ять. Ну, дешевше в інтернеті ніде не бачила, таку ціну бачила, бачила дорожчу, можливо, вони більші. Любить сонце на півтінь, до двох метрів заявлено зростає. Але чомусь мені завжди хотілося саме її. І я знаю, де я її посаджу, тому для мене це вибір, скажімо так, обдуманий і давно. Але ж тут поряд, <laughs> подивіться, яка манюня! Називається вона кальмія калейдоскоп.
Ну, щодо морозостійкості, то я вже по всіх, бо продавчиня заявлено, що там мінус тридцять два, я щось посумнівалася, пішла ганяти по просторах інтернету. Мені штучний інтелект теж видав, що вона дуже морозостійка. От навіть цей саме сорт, він рахується менш морозостійкий, але до, до мінус двадцяти восьми. Ну, звісно, що таке маленьке, мабуть, би краще і прикрити. Десь хоча б коли сильні морози, якусь коробочку. Та як я полюбляю часом <laughs> своїми коробками. Це коли снігу нема з дощем, то тоді можна коробку. Але манюсіньке, сто сорок п'ять гривень воно коштує, дуже гарно квітує, вкладу вам. Оце є різні там сорти цієї жінки, але дивіться, ну зовсім маленьке. Ну ось, бачите, моя долоня, то воно на мою долоню. Але колись я всі свої рослинки саджала ось такими екземплярами, бо вони дешеві. А я хотіла багато, ви ж бачите, в моєму саду. І вони, на диво, всі досить гарно. Випадів у мене, по суті, в моєму саду не було. Хочу вам сказати, там єдине, що, здається, було один ялівець. І ось це в мене цього року загинула одна азалія. Ну, я з ними діла ще не мала, з тими азаліями це вперше. Ось такі в мене, бачите, покупочки. А ми зараз з вами підемо до мого ще творчого потенціалу, подивимося, що я натворила. <laughs> То, що саджу, то саджу, а ще щось і творю, і витворяю, і сама в шоці. А у мене з'явився новий декор. <laughs> Нова творча ідея, бачите? Ось такий грибочок із молодилками. Цікаво і дуже швидко. Просто підручні всі матеріали, які є. Зараз, якщо хтось цікавить когось, я ще зараз один буду робити. Тут якраз парочку йому покладу. У мене якраз тут, знаєте, що пропала азалія Меллі, вона перезимувала, але щось потім їй не сподобалося. Тому <laughs> ось такий декор. І досить цікаво. Потім, якщо поливати, наприклад, берете пирскалочку і пирскаєте. І все. Ходімо, покажу вам, як я роблю. Маю надію, що не буде вітер заважати. Заховалася тут в куточок. Ще й, о, думала, що від Ніки заховалася. Ні, не вийшло. Бачите, це звичайний пеньок. І вирізана з цупкої такої, бачите, сітки. Та можна, звичайно, з рабиці вирізати також. Ну, такий щось кружечок, не кружечок, квадрат, не квадрат, але набагато більший, ну, на сантиметрів, мабуть, п'ять Більший, а може і більший, сім за сам пеньок, для того, щоб потім його підігнути, тримати зараз шапочку, а зайве ми підігнемо і буде як спідничка. Знаєте, ото мухоморів чи в кого є спідничка. А тепер беремо панчоху. Дівчата, всіх є панчоха, але беріть не нижню частину, а беріть верхню. Зв'яжіть з одного боку, переверніть його на виворіть так, щоб не видно було, бачите, ось. І набираємо ґрунт сюди. Я в рівній пропорції брала садову землю з піском і трішечки ще кинула таких, як керамзит, таке щось було в мене побите. І ось набрала таку кулю. Зайве це прибирати не потрібно, тому що воно буде нам давати об'єм також. І тепер нам потрібно його ось примостити на наш пеньок. Ось так. Примостити гарненько, розрівняти, щоб було більш. Я так поклала ще не на рівну поверхню. Одним словом, <laughs> майстер-клас з мене то, що треба. Ось, бачите? Я так розташувала, щоб шапочка була схожа на шапочку грибочка, можна трошки під... Як ви вже собі тут руками підлаштуєте, хочете, щоб вона була більш плоска, хочете більш випукла. Ну, мені трошки більш плоска краще, тому що на випуклі важко саджати. Ось це все, що залишилося, потім, коли посадимо, ми його загнемо донизу. Як же ж садимо? Але беремо, до речі, беріть такі дітки, ось бажано з такими, щоб мали корінчики, тому що їх дуже легко запихати. Ось, дивіться, ще раз взяла, бачите? Ось там є корінчики, воно все добре, але є ось такий, залишити його хоча б на сантиметр, і дуже добре потім його тут розміщувати. Тепер ножничками я зроблю, звісно, цей отвір без вас, бо з вами я не зроблю з одним. Робимо такий невелесенький, малесенький, притримуємо, бо так незручно, це треба двома руками. Зробили отвори. І всі отвори ми саджаємо з вами молодилка. А потім ще беремо пульверизатором, по тканині так пройшлися, щоб було вологе, і все. Відігнемо донизу, і в наш грибочок буде готовий. Ну ось, і ще один грибочок готовенький. <laughs> Дуже легко це і швидко, буквально зайняло хвилин п'ятнадцять. Оце все, тільки головне приготувати цю сіточку, все принести, зробити, а робиться воно ну дуже швидко. І ось такий вийшов грибочок.
<laughs> Тому сподобалось, пробуйте. Ходімте, подивимося на наше творіння. Ви знаєте, так, ну, камера так не передає, а здалеку, ну, та й зблизька, ну дуже ефектно дивляться вони обидва. Така собі парочка грибочків. Але, наприклад, в тому можна трішки забрати от тієї спіднички. Мені здається, коли менше, то більш цікавіше. Але подивимося. Можна, до речі, її пофарбувати в білий колір, дійсно, знаєте, як в грибочків. Отож, внизу спідничка, вона білого кольору. <laughs> Ну, вийшов якийсь гриб, знаєте, зверху шапкою схожий на польські гриби, але вони без спіднички, тому <laughs> нічого. Будуть у нас такі фантастичні. Але так, цікаве таке рішення, я думаю. І з підручних матеріалів, що є, те є швиденько. Будемо бачити, як буде зростати, як воно буде виглядати. Звісно, це не довготривала композиція, потрібно буде верх міняти, але, в принципі, всі, які ми в кашпо садимо молодила, вони всі потребують будуть з часом пересадження і заміни, тому що вони наростають. Ну, зараз не так молодила ефектно виглядають, як виглядали місяць тому десь, але все одно ще кольори є. Образилась на мене? Ні? <laughs> Слава Богу. А то робила, робила зі мною. Потім я витягнула азалію. Добре. Потім азалію я витягнула суху, на її місці вклала грибочок, Ніка пішла і витягнула колеус. Ну, а що ж? Приклад. Ось заквітувала молюцела. Бачите, яка вона? Які зелені квіти. Вона має бути високою, але з розсади щось вона трішки не так пішла дуже сильно, але вже квітує. <laughs> Тут листя таке гарне ще. Ой, помічник режисера. <laughs> Який чудовий цей лілійник. Він дуже великий. Такий вже в нього колір, якісь такі переливи цікаві. Ось ще одна квітка розквітає. Вже цього року три квітоноса видав. Помаленьку вже зростаємо все більше і більше. Чудовий.
Як гарно поєднується лаванда із дзвоником карпатським. Це взагалі колір. Ну, він такий в, в єдиній плоскості, звісно, знаходиться, але відтінки просто шикарні. І навіть те, що дзвоник не є високим, а лаванда є більш, але все одно, бачите, гілочки розклалися, і вони все одно працюють в тандемі такому. Просто оригінально. Вітер, як завжди, зранку. Треба йти по мікрофону. Отак. Ось так. Краса, ну краса ж, боже мій, скільки такого гарного зараз. Якийсь такий був період, період затишку в садку після ірисів. А тепер знову таке буяння кольорів, якась друга хвиля така пішла. І виходиш зранку, забуваєшся про все, полинаєш в лоно природи. Це означає, що ми є частинкою її, і нам комфортно з нею. Просто ми не вміємо інколи з нею жити, з цією природою гарною. Боже, ну, ну так якби була художником, певно, малювала би. <laughs> Ось так. А вже котовник відквіт, і потрібно його постригти, тому що він там вже всередині вибиває знову. От мені подобається цей карликовий. Це єдиний, хто вижив. Ні. Так, єдиний, хто вижив з мого подарунку. Але я дуже рада, що вона в мене з'явилася. Вона низькоросла і формує себе дуже гарним таким кущиком. Мабуть, треба прикопати. Точно, треба прикопати декілька гілочок, щоб її розмножити швидше. Бо ділінням куща теж можна, але то травматично для рослини більше.
І тебе треба спробувати прикопати гілочки теж. От зелена мені не подобається сантолін, а сиза, мені квітування її подобається. Але коли квітує, тоді кущ розпадається, тому радять зістригати квітування, не давати квітувати, і тоді вона буде таким ось, бачите, кулькою такою. Набитою такою сизою, ніби хвойничок якийсь такий невеличкий, куляста якась така форма хвойників. Оригінально, не знаю, залишила ще два чи три кущі осінньої айстри. Вони в мене хворіють страшенно, я забрала їх повністю, але ті, що відбили збоку, залишила. А може, <laughs> чуда не буває, але і буває інколи. Ось так. Вже потрібно стригти лаванду. Так чогось не хочеться. І потрібно, це потрібно і для рослинки. І... А я не хочу. <laughs> От називається в стилі бохо, так, свій сад я найменувала. І основною рослинкою в стилі бохо є лаванда. І дійсно, вона мені ж так подобається. Я вже завдяки, Таня, тобі розсадила її, бачиш, кругом. Будемо живі, здорові. На осінь планую ще збільшити. Тут переробити планую на осінь. Плануємо. Плани, плани. Але плани – це наше життя. Всім миру та здоров'я.